Пане Валерію, вітаю.
Взаємно, навзаєм.
Отже, скажіть нам, будь ласка, президент Зеленський неодноразово казав, що для перемоги Україні конче необхідна авіація, західні зразки. Навіщо вона нам?
Авіація завжди впливала на будь-який перебіг бойових дій, чи то наступ, чи то відступ. Знаєте, були колись така звана, так звана доктрина Дує, коли вона, в неї основне положення, що в майбутньому, вона була, до речі, в двадцятих роках минулого століття розроблена, їй вже сто років, яка вважала, ну, там в основу її покладено те, що всі стратегічні питання буде вирішувати авіація, а сухопутні війська буде фіксувати факт перемоги. Тобто чобіт, чобіт солдата, да, а ні, всі питання буде вирішувати авіація, вона буде знищувати все підряд, а чобіт солдата, він вже, знаєте, як підпис на капітуляції буде.
Воюватиме авіація? На цій війні так не відбувається, судячи з усього. Ні російська авіація не має дуже великого, дуже великої переваги в боях, ні наша авіація, ну, припускаю, у нас її не так багато. Запитаю так, навіщо нам саме закордонні зразки авіації?
Ну, тому що наші, вони відстали. Вони вже не на тому технічному рівні, як їхнє обладнання, як їхнє озброєння, як їхні системи. От я кажу про бортові комплекси оборони. Вони не на тому рівні, щоб ми могли воювати з росіянами в паритеті, мати паритет з росіянами. Бо наші винищувачі, вони створювалися всі до останнього, створювалися ще при ес ер ес ер, ес ер ес ер.
На чому ми зараз літаємо?
Це, а, в нас зараз чотири з половиною типи бойових літаків.
Су двадцять п'ять.
Да? У нас два типи винищувачів Міг двадцять дев'ять, Су двадцять сім, штурмовик Су двадцять п'ять, бомбардувальник Су двадцять чотири М і розвідник, півтипа, да? Розвідник Су двадцять чотири Ем Ер на його типі. В західних країнах вже, ну, мабуть, тридцять років концепція єдиного бойового літака, той самий еф шістнадцять, або а, там Гріпен, або Єврофайтер, все, жодних інших. Один тип літака виконує всі ці функції. Нам потрібно переходити на цей самий стандарт. Чому? Зараз Су двадцять чотири там, чи Су двадцять п'ять сідає на аеродромі Мігів. Він там не рідний. Його там можуть лише заправити. І все, він має повертатися на власну базу, на власний оперативний аеродром, да, щоб його повноцінно обслуговували. Да? А якщо еф шістнадцять, він всюди, по всій, на будь-якому аеродромі України, він рідний, бо а, він єдиний, іншого нема типу бойового літака. Знову спрощується логістика, спрощується озброєння, бо одні літаки мають одні типи озброєнь, но міги не здатні нести керовані ракети повітря-земля. Та?
А бомбардувальники не здатні нести і штурмовики основну сучасну зброю повітряного бою, ракети середньої дальності Р двадцять сім. Да? І виходить чотири з половиною типи, але один тип ефективніше заміняє всі ці типи. Крім того, якщо беремо сучасний літак, в нього інше бортове обладнання, в нього інший сучасний бортовий комплекс оборони. Що таке бортовий комплекс оборони? Це коли по тобі запустили ракету, і ти можеш їй поставити або ефективні радіоелектронні перешкоди, що вона не влучить твій літак, або ти можеш відстріляти теплові і радіоелектронні пастки, і вона поведеться на них. І це, це потрібно весь час потрібно вдосконалювати цю апаратуру. В нас, я ще раз кажу, в росіян літаки, які зараз на озброєнні, вони випускалися, основна маса, починаючи з дві тисячі восьмого року по двадцять третій рік, бо продовжується випуск і модернізація. В нас літаки ще радянських часів, і ми на рівних воювати з ними в повітрі не можемо.
Які завдання має виконувати, буде виконувати той самий еф шістнадцять, який незабаром може з'явитись в Україні?
Ну, всі, всі завдання, які покладаються на бойові літаки, але не всі одночасно. Я так думаю, що поки ми отримаємо невелику кількість літаків, а пілоти наші не матимуть досвіду його бойового застосування, тому спочатку, ну, логічно його використовувати як винищувач протиповітряної оборони. Тим паче, що це дуже актуальні завдання. Я думаю, що вони не менш актуальні, ніж, наприклад, там функції винищувача-бомбардувальника по підтримці наземних військ. От. Чому? А зараз ворог хоче е, знищити нашу інфраструктуру, наші індустріальні об'єкти, наші транспортні об'єкти. А винищувач, він е, на, на еф шістнадцять стоїть непоганий радар, який добре бачить цілі, які е, прямують на малій висоті. Е, і тут найцікавіше те, що для винищувача крилата ракета – це як цукерка. Розумієте? Невелика відносна швидкість вісімсот кілометрів, яка дорівнює приблизно крейсерській швидкості винищувача, прямолінійний політ зі сталою швидкістю, дуже плавні маневри. Ну, винищувач легко знищить кілька, навіть кілька крилатих ракет при масованому нальоті, якщо їх буде там кілька десятків запущено. А крім того, нам потрібно прикрити наземні війська від тих самих кабів, крилатих авіаційних бомб, які російські винищувачі-бомбардувальники, ну, мало не сотню щоденно, там між сімдесят і дев'яносто скидають щоденно на, наш, на наші фронтові частини. Да?
І от е, за тридцять кілометрів наші зенітні ракетні комплекси середньої дальності до них не дістають. А ці ракети можуть летіти десь там до п'ятдесяти кілометрів, навіть інколи більше. Да? І от поза зоною запускають, бомби летять, удари щоденні в кількості. І еф шістнадцять, якщо ми отримаємо до них ракети повітря-повітря, ті самі АМРАМ, з дальністю сто п'ятдесят кілометрів, то ми вже їх дістаємо. Навіть не заходячи в зону ураження російських зенітно-ракетних комплексів. Оце друге, я бачу, друге основне завдання. Третє основне завдання – нищення російської протиповітряної оборони. Бо зараз ті самі антирадарні ракети «Харм» ми запускаємо з мігів двадцять дев'ять, яким чином? От блимнув радар, да, туди пустили ракету. А радар виключився, перескочив на іншу частоту, а ракета має лише приблизний район. А якщо запускати їх з еф шістнадцять, там є додатковий контейнер, який буде отак пригає в них частота е, випромінювання радара, а він буде відслідковувати і донаводити ракету до точної, точного влучання, власне, в радар, не поряд з ним, а мало не власне в радар.
В будь-якому разі, ці літаки, які ми отримуємо, як ви правильно кажете, це секонд-хенд. Чи маємо ми в перспективі, можемо ми в перспективі мати свої літаки, сучасні літаки?
Яка є перспектива? Якщо ми створимо якісь е, об'єднання, ну там концерни якісь спільне чи якесь спільне підприємство а, з провідними виробниками авіаційної техніки. То можуть бути, це може бути шведський СААБ, які дуже охоче йдуть на такі речі. От вони з Бразилією, з Ембраєром бразильським. А, зараз там в Бразилії будуть виробляти гріпени. Да? І вже виробляють, до речі, гріпени. А, ну, наприклад, Словаччина, Болгарія, Румунія, вони зараз купують еф шістнадцять і планують використовувати мінімально там до середини сорокових років. Те, що ми отримуємо, це ті винищувачі, які зараз становлять основну масу американських літаків.
Крім еф шістнадцять, чи є в нас надія отримати ще якісь літаки західні?
Ну, ми старанно придивляємося до гріпенів, бо нам потрібні, якщо, значить, у нас закінчиться, скажімо так, війна, це може бути Су двадцять чотири, то в нас нема носіїв крилатих ракет. А гріпен для Гріпена це стандартний, стандартний елемент озброєння. Він Storm Shadow або Скальп, значить, вони, це одна і та сама ракета, тільки французький варіант і британський варіант з різними боєголовками. Це вона входить, ця крилата ракета входить в номенклатуру озброєнь цього літака.
На сам кінець давайте трохи підсумуємо. Отже, якщо ми, чи правильніше сказати, коли ми отримуємо еф шістнадцять, наскільки зміниться ситуація, наскільки це може змінити ситуацію на фронті?
На фронті я кажу, що ми вже обговорили з вами питання, що ми маємо шанс зменшити кількість ударів крилатими бомбами по нашій території, а це дуже важливо.
Такий як підсумок.
Це перше. Друге, ми зможемо на рівних провадити повітряні бої з російськими винищувачами. Це дуже важливо. Зараз у нас такої можливості нема. По-третє, ми зможемо підвищити ефективність нашої протиповітряної оборони, збиваючи російські крилаті ракети в більшій кількості і менше витрачаючи на це зенітних ракет. Ну, тобто ми вирішимо ряд нагальних задач, які допоможуть активніше діяти нашим сухопутним військам.